Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка – віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Тараса Бобанича.
Тарас Бобанич народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Трускавці Львівської області. Закінчив у дві тисячі шостому році Стрийську загальноосвітню школу номер дев'ять. У дві тисячі одинадцятому році закінчив юридичний факультет Львівського державного університету внутрішніх справ, де здобув фах за спеціальністю правознавство. Друг Хаммер зі студентських років був активним учасником правого руху, який вважав, що націоналіст має тихо робити свою справу, не очікуючи винагороди чи похвали. Брав участь у військово-патріотичному вихованні молоді на всій території України. Тарас Бобанич працював правником. В кінці листопада дві тисячі тринадцятого року він долучився до лав правого сектору. Брав активну участь у подіях Майдану. З дві тисячі чотирнадцятого року воював проти окупантів у складі Добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Брав участь у бойових діях у складі першої окремої штурмової роти Добровольчого українського корпусу. В дві тисячі дев'ятнадцятому році друг Хаммер став заступником командира Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» з питань діяльності резервних підрозділів. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тарас Бобанич очолив другий окремий батальйон ДУК «Правий сектор». Разом із побратимами висунувся на захист Києва, а потім далі на схід, де було ще гарячіше. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року в бою проти російських військ під час виконання бойового завдання підрозділом біля села Вірнопілля Харківської області. Він прикривав відхід своїх побратимів, які потрапили під танковий обстріл. Герою було тридцять три роки. Похований тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Личаківському цвинтарі міста Львова.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також самовіддане служіння українському народу, президент України Володимир Зеленський присвоїв молодшому лейтенанту Тарасові Бобаничу звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. У Львові є вулиця Тараса Бобанича. Друг Хаммер був переконаний, що перемовини із загарбниками нічого не дадуть. Необхідно повністю вибити російську наволоч із Криму та Донбасу. Такий заповіт нам залишив Тарас Бобанич.
Я хочу побажати глядачам в першу чергу, як я вже говорив вище, мати свою голову, мати холодний розум. А саме найбільше я бажаю готуватися і бути готовими до серйозних випробувань, оскільки той шлях, який нами був пройдений з дві тисячі чотирнадцятого року, це був серйозний шлях. Але я думаю, що нас чекають ще серйозніші випробування. Ми змушені, як то кажуть, затягнути паски, але все-таки довершити оту справу, щоб жити у вільній самостійній державі. Бажаю кожному сили, бажаю кожному удачі, наснаги і вірте в Бога, вірте в себе, вірте в призначення України. Слава нації!
Пані Наталю, а розкажіть, будь ласка, про той момент, як ви познайомились з вашим чоловіком Тарасом, а нашим героєм.
Ну, це було давно вже, це було ще в дві тисячі дев'ятому році, ми ще двоє навчалися. Тоді нас познайомили моя подруга найкраща і його брат, які зустрічалися на цей момент, і вони нас познайомили. Я прийшла на знайомство з молодим юнаком, який перейшов дорогу, представився, що він Тарас. Ну і так зав'язалося наше знайомство, і відразу ми почали зустрічатися.
А які перші враження від людини у вас склалися?
Перші враження від Тараса. Ну, він якийсь дуже злий був тоді. Я думаю, якийсь злий юнак, напевно, не мій тип. Я ж чомусь так подумала, але подруга мені сказала, ну ти ще його не знаєш добре, ти з ним трошки поспілкуйся. Я кажу, ну добре. І так зав'язалося знайомство з того, що мені було дуже цікаво з ним на будь-яку тему балакати. Він був багатогранний. І мені багато чого було цікаво дізнаватися, адже саме він привів мене до такого патріотичного більше. Бо я на той час на філології вчилася, а він вчився на юриста в ем ве ес. Відповідно, у нього дуже багато було таких думок, про які я тоді навіть і не думала. І він мене привів до цього, адже першу книжку, навіть яку він мені порекомендував почитати, це «Холодний яр» Горліса Горського. Він сказав, що це настільна книга українця, і я повинна її прочитати, і вручив мені її. Відтак, і нам було на будь-яку тему з ним комфортно спілкуватися. Від Просто від фільмів до музики, і він мені також привив якусь таку любов до тої музики, яку він на той момент слухав до року. Хоча він і класику міг слухати. Мені здається, що я йому більше класику внушила, але він мені привів любов до року саме.
А пригадайте той момент, коли він вирушив свідомо на, на війну, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Це я просто знала, що він піде, оскільки ми очікували, що буде війна ще до двадцять четвертого числа. Ми знали, що буде війна. Просто ми чекали з дня на день, коли почнеться вторгнення. І ми тоді цілу ніч не спали. Я задрімала буквально на декілька хвилин, і Тарас і я зірвалися від дзвінка, що почалася війна. Були перші вибухи. Чути було, як покотили відразу валізи за вікном, тому що люди збиралися і вирушали геть з країни. Тарас мій на цілий день пішов на штаб. Він не знав, як далі діяти. Відповідно, у нього були збори, цілий день зібрання, і цілий день вони радилися. Але я точно знала, що він буде на війні. Хоч він мені цього не озвучував. За цілий день я його ні разу не запитала, чи він поїде. Я просто це знала. І вечором, коли вже пізно вечором він прийшов додому, зразу сказав, що завтра я їду, збирай мене.
Чи пробували ви як дружина зарадити цьому? Чи мали страх відпускати його з хати?
Страх завжди був його відпускати, адже він не перший раз на війні. Просто цього разу мені здалося, що я його більше не побачу. І я думаю, що він це також відчував. Він попросив мене, щоб я не плакала, щоб я тримала себе в руках, що він повернеться, але наскільки гірко було на душі, неспокій. Хоч Тарас сказав, запевняв мене в тому, що все буде добре, сонце, я повернуся, все буде добре, ця війна ненадовго, але коли він вже був на місці, він мені сказав, що ця війна надовго. Ось так відбулося. Я його не проважала, він цього не любив. Він не любив, коли були такі довгі проводи із слізьми, тому я старалася тримати себе в руках і, відповідно, мотивувати цим свого чоловіка, бо я і так би його не втримала, оскільки він не перший рік був на війні, і з чотирнадцятого року почалася війна. Але я розуміла, що це не та війна, що з чотирнадцятого року, і тут буде багато жертв, набагато більше, чим до того. І я розуміла, куди він іде, хоча не усвідомлювала до кінця, тому що дуже часто проважала його туди, дуже часто його чекала, дуже часто намагалася його чим подовше втримати вдома, обіцянки з нього отримувати, що більше ти туди не підеш. Але я свідомо, ми свідомо обоє знали, коли складали сім'ю, на що ми йшли. Ми знали, що буде тяжко, ми знали, що буде нелегко. І я повинна була підтримувати його І його всі починання, і його всі думки.
А що допомагало вам втамовувати ті хвилювання і страх, коли чоловік був на війні?
Тарас, тільки мій Тарас. Е, якось, коли він хоч одне слово мені, він часто мені телефонував. Він завжди мене запевняв, вмів сказати одне слово для того, щоб всі хвилювання проходили. Хоч далеко всередині я розуміла, що він вже не вдома і в будь-який момент може будь-що статися, але не може людина жити тим, що завтра може когось не стати чи через хвилину. І ми все життя з чотирнадцятого року, відколи, з дві тисячі дев'ятого, відколи ми знайомі, ми все життя думали, що в нас все життя попереду. Ніхто не думав, що може так статися, що його може не стати.
А що порадите матерям і дружинам, які зараз чекають з війни своїх чоловіків, синів?
Ви повинні сподіватися, сподіватися тільки на краще і молитися. Тому що, ну, ніхто не знає, хто під чим ходить, і в Господа, напевно, є для кожного свій план, хто має скільки прожити і хто має яку свою місію виконати. Мені здається, що потрібна підтримка близьким, які там знаходяться, тому що саме підтримка їм допомагає рухатися вперед. І думка про те, що їх чекають тут. Тримайте себе в руках і сподівайтеся тільки на краще. Я не є молодець, як багато говорять, не є така дуже сильна, як здається. Мені здається, що найсильніші люди – це там, на війні, захищають нас, попри все. Я просто роблю те, що маю робити, те, що має робити кожна дружина, яка знаходить в собі цю силу рухатися вперед. Я ж не готова була так само, як і будь-яка тут дружина, яка лишилася свого чоловіка, до того, що колись в моєму житті не буде Тараса. Я думала, що я проживу з ним довге і щасливе життя, і ми народимо багато дітей і виховаємо їх, тому що такі бажання у нас були. Але я не кажу, що це має робити матір, яка втратила найдорожче, батьки, які чи вони старші, чи вони молодші. Я кажу, що будь-які кроки, які робить сім'я для того, щоб увіковічнити славу своїх героїв, це, це не є така велика сила, як це просто необхідність для того, щоб їхні імена жили в історії. Для того, щоб якщо в нас нема дітей, то є інші дітки, є мій похрест, мої похресники, Тарасикові похресники двоє, є мої племінники, і є багато інших дітей, які залишилися без батьків.
І коли мене не стане, і коли не стане таких, як я, і батьків мого чоловіка, про нього буде жити в історії пам'ять. Пам'ять і вулиці, мурали, сквери, дерева, які будуть жити століттями. І про кожного з таких потрібно, щоб жила, жила історія. Але це повинен зрозуміти кожен. І в цьому нічого такого особливого, коли людина цим займається. Просто цим повинні займатися. Цим повинна займатися влада. Нехай хтось може не в змозі себе пересилити, не в змозі зробити певні кроки для того, щоб йти далі таким шляхом. Не кожен це зможе, але і це не є якась така особливість, за яку повинні люди думати, що я роблю щось особливе, бо я увіковічнюю славу чоловіка свого. Я просто знаю, що це повинна робити я. І це не особливість.
Я дякую, пані Наталю, що попри ваш душевний і сердечний біль, ви погодилися на зустріч і розмову з нами. Ми дякуємо вашій сім'ї за те, що подарували Україні і нам усім героя. Дякую вам.
Дякую.
Тарас Бобанич – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.